Ви захищаєте наше небо, даруєте людям мир та спокій, глибоку шану України, плекайте в душі широкій. Нащадок вільних козаків і гордість для своїх батьків, наповнені патріотизмом, власним захисника вітчизни.
За те, що я живу в оселі, за те, що я сплю в своїй постелі, за те, що ранок зустрічаю, що маю хліб і сир до чаю, ба- е, бачу небо, кущ калину, ч- е, чую щебети пташини. Ча- е, пірнаю часто в сни казкові, дякую, я дякую захисникові.
Наснаги, щастя, сили та любові вам до життя та до своєї долі, щоб ворог не дійшов до нашого порогу, щоб ви здобули мир і перемогу.
За нашу рідну Україну, що зберегла за всі віки, низький уклін і тричі слава українські захисники.
Вклонюся я захисникові, складу букет йому з любові, хай з перемогою вертає, хай Бог його охороняє.